Гей, привіт, Курт! Хочеш, покажу тобі сучасну українську музику після двадцять четвертого лютого?
Летять мої листівки.
Лети лелеко.
Ой, лелеко, донесе нове життя.
От би зараз побачить на хаті лелеку.
Козацькому роду нема переводу.
Козаки готові подих віддати. Рубай, козак!
Їхав козак на Москву.
Яка ти козачка?
Який ти козак?
Плакала калина від щастя до відчаю. Батько наш Бандера.
Батько наш Бандера.
Пес Патрон, пес Патрон.
Трон до кордону пожене вас небезпечний пес Патрон.
Ей, Курт, поклади пістолет. Не надо глупити. Не все так погано. Не вся музика після двадцять четвертого лютого така калька і така неошароварщина. Поклади пістолет. О, піца розігрілась.
Дай що прокинеться сила козака.
Ну що ж, поговоримо про паразитів сучасної української музики. Привіт, я Васка, і поговоримо про шароварщину, точніше про неошароварщину. Але перед цим треба обговорити, що таке в принципі шароварщина. Але, напевно, ти все-таки знаєш, що таке шароварщина, тому повторюватись лишній раз не треба і не потрібно забирати в себе і в мене час. Але якщо ти не знаєш, то ось тобі ролик, ссылка в описі відео. З чого почала неошароварщина? Ну, напевно, з двадцять четвертого лютого, коли один підун, що з валійського пеніс, тобто хуй, тобто хуйло, почав собі анальну кару. Почалося різким отрезвінням українців, що викликало певну кризу ідентичності. І питання, як бути українцем?
Хто я?
Хто, хто я, хто
я? Інколи псих, інколи потвора, інколи янгол, інколи ніхто я.
Хто, хто я, хто я?
Насправді, до речі, про питання «хто я?» Я тут згадав смішну історію з дитинства. В дитинстві я хотів стати Бетменом, тому що в нього дохуя бабла. Настільки багато, що він може шаройобитись в костюмі летючої миші. Це все, що я хотів сказати. Ті запитання здається ніби тупим, але ж насправді більшість жило все-таки в інформаційному просторі Росії. Музика, культура, ютубчик, інстаграм-блогери, тікток-блогери і інші е, музиканти, наші музиканти, які були типа на русском языке, потому що це язык широкої аудиторії, але по факту вони були російськими музикантами, просто з українським паспортом. І ось почалась війна. І ось всі ці російські, точніше українські музиканти, які співали на російській мові, тому що, ну, какая разница, на каком языке говорить, головне на українському, різко згадали, що вони українці.
У вас виникне питання, чому саме Маша Полякова, а не її матір? Це дуже просто, тому що діти віддзеркалені своїх батьків. Якщо таке транслювала Маша, ви можете представити, що в голові в самої Олі. Їм треба проявляти свій патріотизм. А так як вони не знають, що таке українська культура, почалося паразитування. А так як музикальний бізнес в першу чергу бізнес, то вони будуть давити цей тренд до кінця, щоб вижити і видоїти з нього все. Тому, наприклад, в кліпі Трінчер «Хата Мазанка», в кліпі Кондратенко «Хата Мазанка», в другому кліпі по пісні ж ті самі Ванька Встанька, але перероблені, тому що там якусь участь брав Машуковський, взагалі чомусь епоха дев'яностих. Та й в принципі для них шароварна Україна – це для них справжня Україна, тому що іншої вони в принципі не знають, тому що не всі знають своє коріння. Інша медаль цієї проблеми – це етнокод, тобто з кавером Хливнюка «Ой у лузі червона калина» відкрилися якісь двері пекла, тому що молоді артисти зрозуміли, що не можуть написати пісню, яка їх прославить, на таких речах, як етнокод. І тому там почались пісні про козаків, лелек, калину і інші речі, які зв'язані з Україною. І все тільки щоб прославитись. Це використовують старі музиканти, це використовують нові музиканти, це використовують музиканти, які працювали скоріше на російський ринок, хоча не на російський, тому що русский язык це був язик... Ну, коротше, в мене язик навіть не повертається сказати міжнародне спілкування. Вони самі себе найобують, а я не хочу найобувати вас і себе дуже. Тим більше ви знаєте, що це буде найобка. Інша медаль. Три сторони медалі ахуєть, да? Сам ахуєв. А іншою стороною є саме Гоа, тобто їх участь в Євробаченні і е, заняття високих позицій, а показали іншим музикантам, що вони можуть прославитися, виставивши просто народні мотиви свою пісню, наприклад, сопілку або трембіту. Основними гравцями, які це популяризували, були саме Калуш своєю піснею «Стефанія», яка, здається, для них була безпрограшним варіантом, тому що там є всі чотири кліше, які зараз використовують музиканти. Це е, народний одяг, це сопілка, це приспів, народний розпів.
Почути твоє рідне слово.
І четверте – це куплети. Куплети, які в випадку Калуша це реп, а в випадку інших це просто спів, який може бути просто не в тему.
Ля. Що ти потрапив? Ти все молода, о мамо, на піку, дівчину не ціню опіку, на піку, слава мені ту піку, забивайте піку.
Ну, наприклад.
Калина від щастя до Відчай.
Поцілунків, сонце на землі.
Батько наш Бандера.
До кордону пожене вас небезпечний пес патрон. До кордону пожене вас небезпечний пес патрон.
У вас виникне питання, а чому воно звучить так херово? Що з цим робити? Та нічого. В дев'яностих в США була така проблема, як криза доткомів. На хвилі успіху Амазона і eBay більше людей почали робити теж свої інтернет-магазини. І вони прогоріли, тому що ці магазини нічим не були підкріплені, вони просто існували і вірили в успіх, таке саме, як в Амазона буде чи в eBay. І всі вони проїбались і прогоріли. Що буде з цими музикантами? Ну, більшість про них через після війни забудуть, як про те, що як ніби нічого не існувало, деякі з них стануть авторами одного хіта. Самі сильні продовжують творчий шлях і вистоять, можливо, але більшість з них проїбеться, тому що бистра слава – це бистра слава, а от втримати славу – це уже інша справа. Тому просто підтримуйте улюблених музикантів і розвивайте власний смак, будь ласка. Якщо у вас немає смаку, то в українській музиці ніколи не появиться нічого нормального. А ще нам треба нормальна музикальна критика, тому що вони щось літають в небі і думають, що все ідеально. А звучать вони посередньо. Більшість музикантів українських звучить посередньо.